Ексклюзивні заміські будинки посеред природи. Такі маленькі, що практично не вимагають роботи. Для тих, кому головне відгородитися від світу, сховатися в обіймах природи. Тренд зветься коконінг. У цій збірці представлені шедеври цієї архітектури. Томі Вільямсен, архітектор з норвезького Ставангера, і собі теж побудував кокон. Його дачний будинок у горах у двох годинах їзди від Ставангера завбільшки лише п'ятдесят квадратних метрів. Але для родини з чотирьох осіб місця цілком достатньо.
It's a small cabin, but it's a big space in here. You can see it's like four fifty on the roof, and you have curves and also the soft material, which um, it's, it's not another house, it's a small house where you go, you leave your house and you go into another mood in a way, and it's, uh, we are all together, and uh, there's something playful and basic about the cabin.
Це хоч і маленька хатина, але доволі висока – чотири з половиною метри. Тут гарні округлості та доволі м'який матеріал. Вона і на вигляд не така, як житлові будинки. Залишаєш свій дім і занурюєшся у зовсім інший настрій. Ця хатина вихідного дня випромінює щось грайливе та просте.
That's uh, really what I wanted, get away from everyday life and into this little dreamy space in a way.
Саме цього я і хотів – подалі від буднів в атмосферу романтики.
За дверима поряд з маленькою кухнею ховається дитяча спальня, зроблена у формі купе спального вагона. Від головної кімнати відходять всі інші, у тому числі маленька ванна, площею лише півтора квадратних метри. Ключову роль завжди відіграє вид з вікна. Кожне вікно продумане індивідуально, зокрема в спальні батьків.
Я люблю вставати рано і дивитись з вікна.
I like this, uh, waking up in the morning, you see out uh, like you're in a cave, you can see the landscape, and also this, uh, it's very much about the height when everything you make also these windows for sitting, not for this one is for laying down.
Виглядаєш на природу, наче з печери. У проєкті важливо правильно розрахувати висоту. Ось ці вікна для того, щоб поряд з ними сиділи, не стояли. Вікна спальної розраховані, щоб у них дивились лежачі. Я люблю, прокинувшись вранці, дивитись, як сходить сонце.
I like this, uh, that uh, I can lay in bed in the morning and see the sun coming up.
Як архітектор Томі Вільямсен знає бажання мешканців міст, які шукають у природі недосяжність. Жага до експериментів росте. Не лише у Норвегії збільшується кількість хатин вихідного дня. У Німеччині майже мільйон людей мають другу квартиру, призначену виключно для дозвілля. Число таких зростає по всій Європі. Вільямсен робить, власне, проекти великих будинків та вілл. Його проекти відповідають одному і тому ж принципу: чіткі контури, респектабельність та неповторність. Коконова архітектура має зовсім інші завдання.
I have great fun drawing this cabin because they actually people are more free.
Мені приносить велике задоволення проєктувати хатини, тому що замовники в цьому є більш відкритими.
House is much more sophistication. You have a cabin, people are more free to move in a way, and they, I think very often they dare more.
Коли ви йдете до архітектора за проєктом помешкання, то хочете отримати сучасний шедевр. А коли йдеться про хатину, ви так не напружуєтесь і готові до чогось неформального.
Like a house, you want a modern, when you go to architect, you want a modern masterpiece in a way. When, when it comes to a You're more like, okay, uh, it's the cabin. Let's do something fun.
Готельна сфера теж розпізнала це нове віяння. У шведському Гараці дві тисячі десятого року відкрився готель на шестиметровій висоті, двадцять чотири кімнати, площею максимум тридцять квадратних метрів. Ці кокони в шведських лісових хащах зливаються з довкіллям. Туристи знаходять тут одразу, що шукають – відчуття природи, усамітненість. Ця ексклюзивна пропозиція коштує близько чотирьохсот євро за ніч, залежно від моделі.
It has to be unique. People don't want something that is average.
Це має бути чимось своєрідним.
I think it's in our nature.
Люди не люблять задовольнятися посереднім.
So we, you have to, you want to feel special.
Всі ми прагнемо чогось особливого.
Uh, so that's, uh, <laughs> you know, it's like a nightmare for architecture because everything has to be so fucking special all the time.
Сон жахів для архітекторів, тому що усе повинно бути неповторним. Але з іншої точки зору, якщо все стає таким унікальним, то з'являється більше легкості.
Uh, but then again, when everything's so special, something easygoing, um, um, that's not so serious, uh, finds its place in a way.
Коли ж архітектурні вподобання з'ясовано, можна сконцентруватись на тому, що ми від самого початку хотіли – відключитись та насолоджуватись природою.